BumBumz – колекційні плюшеві друзі з характером, які швидко підкорюють серця. Ліцензію на виробництво іграшок має Jazwares. BumBumz такі ж різноманітні та унікальні, як і ті, хто їх колекціонує. Унікальний стиль, яскравий характер і м'якість, яка закохує з першого дотику. Якісний плюш, продуманий дизайн і безпечні матеріали – усе заради яскравих емоцій. У кожного персонажа є персональний стикер, на якому зазначено ім'я, дату народження і навіть мрію, що може відгукуватися його власникові. А ще назва та ілюстрація серії, до якої належить герой, і яскрава наліпка із його зображенням, яку можна вклеїти в улюблений блокнот або зробити складовою великої колекції. Spring BumBumz – серія, сповнена весняної атмосфери. Чарівні персонажі нагадують про пробудження природи, сонячні дні та гарний настрій. У цій серії шість персонажів, кожен із яких доступний у двох форматах – одинадцять і дев'ятнадцять сантиметрів. Aqua BumBumz – водний світ у всій красі. Морські зірки, краби, аксолотлі та інші мешканці глибин зачаровують своїм виглядом. Розмір іграшок дев'ятнадцять сантиметрів. Take-out BumBumz – улюблені страви, які мають вигляд милих плюшевих персонажів. Піца, лазанья і навіть фрикадельки викликають усмішку. Розмір іграшок дев'ятнадцять сантиметрів. Retro BumBumz – справжня вісточка з минулого. Касети, бумбокси, ретроокуляри та інші символи сімдесятих і вісімдесятих, що пробуджують ностальгію. Розмір іграшок одинадцять сантиметрів. Poolside BumBumz – літо, басейн, коктейлі та багато сонця. Усе це в серії, яку створено для тих, хто живе на хвилі релаксу. Розмір іграшок одинадцять сантиметрів. Festival BumBumz – енергія фестивалів у плюшевому форматі. Квіткові мотиви, стильні аксесуари і яскраві образи втілюють атмосферу свободи. Розмір іграшок одинадцять сантиметрів. Будь-що може стати BumBumz. Кожна форма, кожна ідея – основа для нового героя. BumBumz стають не лише друзями для гри, а й елементом унікальних колекцій. BumBumz – стильний акцент у повсякденному житті від аксесуарів до подарунків. BumBumz – більше, ніж просто плюш. Це настрій, стиль і захопливі історії.